Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А в гостях у мене сьогодні Мирослава Хохлова, керівниця Центру життєстійкості та консультант Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» в Томашпільській територіальній громаді. Мирослава, добрий день.
Доброго дня.
А в тебе сьогодні прем'єра.
Так.
Да, вперше у нас.
<laughs>
Ще жодного разу, я дуже добре пам'ятаю, хто у нас приїжджає, тим більше приїхала вона з Томашполя. До речі, як доїхала?
Добре.
Нормально, спокійно?
Так.
Та? Ну, доїхала, це найголовніше.
Встигла, це саме головне.
Встигла, це точно головне. Сьогодні я нагадаю нашим глядачам і слухачам, що ми кожного вівторка, оце я нагадую, кожного вівторка виходить наш проект, який має назву «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». І цей медіапроект, він входить в загальний всеукраїнський проєкт, який має назву «Ти як?». Цей проект започаткувала перша леді України, і я кожного разу це повторюю. Кожен вівторок ви маєте можливість о 13:10 слухати і дивитися розмови і поради наших спеціалістів стосовно ментального здоров'я. Так ось, Мирослава приїхала, ще раз нагадаю, вона приїхала з Томашпільської територіальної громади. Ну і, звісно, перше запитання до Мирослави буде про роботу Центру життєстійкості. Мирослава, Центр життєстійкості в Томашпільській територіальній громаді. Як давно він організований?
З 1 травня 2024 року ми розпочали свою роботу.
Зовсім нещодавно.
Так.
А як ви готувалися, хто увійшов в команду? Іншими словами, починай себе хвалити. Хвали себе.
Був дуже складний і такий жорсткий, я б сказала, відбір. В нашу команду війшли фахівці, які мали величезний досвід в соціальній сфері та наданні соціальних послуг. Також вони пройшли всі відповідні навчання, які були необхідні для того, тому що фахівець, який не має досвіду, він не міг попасти в програму життєстійкості.
Досвід, мати досвід – це була одна з основних умов.
Так.
Напевно, так само і одна з основних умов – це мати профільне навчання, профільну спеціальність. Тобто бути психологом, я вже навіть не кажу кризовим психологом.
Так, що стосується психологів, то до них були такі дещо вищі критерії відбору, але наші психологи пройшли, тому що, я повторюся, вони спеціалісти в своїй справі і вони мають досвід значний.
Скільки зараз ви опікуєтесь, ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, Томашпільською територіальною громадою? Громада велика?
23 тисячі населення.
Скільки вас в центрі життєстійкості?
П'ятеро осіб, я соціальний менеджер, два психологи та два фахівці соціальної роботи.
Скажи мені, будь ласка, 23 тисячі, от просто навіть цифри, якщо порівнювати, 23 тисячі і вас п'ятеро, ну це якось вам, ну дуже багато роботи. Ну я так все ж кажу. Є місцеві, я чудово розумію, є місцеві, а є ж і офіційно, як ми кажемо, ВПО, внутрішньо переміщені особи.
Роботи?
Я просто, ну, мені не дуже просто це подобається.
Так.
Я називаю, наприклад, у нас по Вінницькій територіальній громаді, я називаю це наші нові вінничани. А у вас, наприклад, томашпільчани.
Угу. Нові томашпільчани. <laughs>
Ну, це знову-таки, це моє дуже суб'єктивне, і я прошу вибачення, якщо я когось ображаю цим. Тобто є абсолютно різні люди, з різним досвідом, з різною своєю історією, з різними причинами, наслідками і так далі, і так далі.
Так.
Як ви з ними працюєте? Хоча це друге питання, як ви з ними працюєте. Перше, з якими питаннями, я спеціально уникаю слова проблеми, з якими питаннями вони приходять до вас і звертаються до вас?
Ну, до нас можна звернутися з будь-яким питанням, тому що ми насправді, ну, одним з наших обов'язків це якісне перенаправлення. Тобто наші фахівці, вони повинні розуміти, які наявні ресурси є в громаді, і якщо людина звертається з будь-яким питанням, якщо ми не надаємо таких послуг, то ми перенаправляємо до тих фахівців та установ, які цю послугу надають.
Це можуть зробити. Якщо я правильно зрозумів, ви такий консультативний, консультаційний осередок.
Так, в основному так.
В основному. В основному. Окей, все одно, в основному, з чим, з якими питаннями, з якими своїми проблемами, турботами приходять до вас люди?
Потреба в підтримці, потреба в спілкуванні, потреба в соціалізації, потреба в налагодженні та відновленні сімейних стосунків.
Ну, дуже широкий спектр.
<laughs> Так.
Скажи, будь ласка, знову таки, пам'ятаєш, не пам'ятаєш, можеш сказати ні. Наймолодший ваш, як ви правильно називаєте, клієнт, відвідувач?
Отримувач послуг.
Отримувач послуг. Наймолодший ваш отримувач послуг. Наймолодший і найстарший. Приблизно.
Ну, наймолодший від нуля. <laughs> Тому що, ну так, у нас є сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, і ми не те, що від нуля, а навіть ще коли ця жінка їде народжувати, ми вже починаємо їй допомагати, шукати якихось донорів, памперси, ну, тобто всі необхідні речі в роддом для того, щоб ця дитинка народилася на світ і в неї вже щось було.
Угу.
І найстарший, ну це
Секунду, я хочу ще раз на цьому якби звернути і акцентувати увагу. Тобто до вас може звернутися вагітна і сказати, що от життя так повернулося, от так сталося, сімейні, не сімейні обставини зі мною отак от сталося, трапилося, що от я хочу залишити дитину, але от в мене навіть на перший там якийсь пакунок малюка, як у нас є, наприклад, в Вінниці, та?
так, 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 так. Але його одержують вже після народження.
Ну, я кажу, наприклад, от, щоб ми зрозуміли, таке, от таке.
Угу.
А навіть такої допомоги нема, і такі люди можуть звернутися, такі жінки можуть звернутися до вас.
Так, звичайно, ми це практикуємо вже дуже давно. Нам повезло в громаді з тим, що наше керівництво, голова громади, вони розуміють, що людей потрібно підтримувати. І у нас є гуманітарний штаб, який активно допомагає таким людям, які мають потребу.
Угу.
Це можуть бути і продукти харчування, і ті самі памперси, і пеленки, ну і все необхідне. Ми просто даємо оголошення, і люди, яким, ну, можливо, не потрібні ті чи інші речі вдома, вони віддають людям, які цього потребують.
Або є якийсь залишок.
Так, так.
Угу. Окей, це наймолодший, а найстарший, найвіковіший, от так от.
83 роки чоловік. <laughs>
І
Він...
якщо це не таємниця, якщо це не військова і не державна таємниця, з яким питанням він прийшов?
Ні, це не військова і не державна, тим більше я не буду говорити його прізвище, ім'я по батькові.
Ну, звісно, ні, не треба.
Він звернувся з таким питанням, що, ну, всі його родичі залишилися на окупованих територіях. Він насправді дуже просив, щоб його, ну, ніде не зазначати, навіть тому, що він колись був високопосадовцем.
Угу.
Але він, ну, от, потребував підтримки, він навіть не мав з ким поспілкуватися. І коли я його зустріла, він насправді дуже не хотів відкриватися. Але коли я йому розповіла, що от у нас в громаді є такі ресурси, що є там такі організації, куди ви можете звернутися, у нас є гуманітарний штаб, він тоді почав відкриватися, бо він зрозумів, що тут його почують і тут йому допоможуть.
Угу. Пішов на контакт.
Так, так, так.
І, от цікаво, він більше спілкується, чи він більше, чи ви його змогли якимось чином залучити до чого?
Ну, <laughs>
Наприклад, до роботи того самого гуманітарного штабу, до роботи, я не знаю, що ви там ще пропонуєте, якісь...
Він нещодавно лише звернувся, то, ну, ми ще працюємо над тим, щоб залучити його до групових заходів, до тренінгів, до арт-терапії.
Угу. Ну, от бачиш, от ми саме і вийшли на те, що пропонує ваш центр. Не просто перенаправляє, але у вас є, як ти кажеш, у вас є групи, у вас є арт-терапія, у вас є що ще є.
Угу.
Хвали себе, продовжуй, хвали, хвали.
Ой, у нас скільки всього є. <laughs>
Так, я зрозумів.
Дуже
Найпопулярніша українська народна пісня. Ой, починається з «Ой».
так, дуже у нас заходить в громаді арт-терапія.
Угу.
Адже вона, ну, на початку буває, люди приходять, вони не зовсім розуміють, що це, або вони ще ніколи цього не робили, або їм складно якось відкритися, бо ж арт-терапія – це потрібно малювати, наприклад, можна замастити руки у фарбу.
Ніхто не робив ремонта, ти знаєш, ну от чесне слово, ну.
Але <laughs> так, на початку здебільшого люди реагують так, ну, не зовсім привітно, але потім, коли вони вже входять в цей процес, коли вони починають там малювати, чи, наприклад, ліпити, чи розмальовувати, чи декупаж, вони тоді настільки відкриваються, вони починають посміхатися, і посмішку цю неможливо приховати. Тобто вони, ну, можуть тоді спілкуватися з цими людьми, з якими вони були в групі.
Угу.
Тобто це їх згуртовує. А одне із наших завдань – це саме згуртованість громади, згуртованість членів громади. Потім проводимо тренінги «Самодопомога плюс», проводимо сімейні групові заходи для сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах або у яких є якісь проблеми у спілкуванні, ну, там, батьків з дітьми.
Кажи, кажи.
Також проводимо і індивідуальні консультації, і сімейні, і групові з військовослужбовцями та членами їх родин.
Угу.
Також до нас звертаються самостійно, як і, ну, окремо військовослужбовці та члени їх родин. Ну, тобто і дружини, і матері.
Угу.
Тим часом, поки психолог займається з дорослими, або фахівець соціальної роботи, або я, або, ну, там, хто вільний, ну, може погратися з дітьми.
Угу.
Тобто, якщо говорять про те, що в мене діти, і я не можу кудись піти, і я не можу там з кимось поспілкуватися, то у нас це можливо.
А перше, що зараз от хочу в тебе дізнатися, де ви знаходитеся? І це не стільки адреса, хоча зараз скажи мені адресу, я хочу, щоб наші глядачі і слухачі почули. А можливо, хтось з томашпільчан ще не знає, хоча я думаю, що, напевно, вже всі знають. Але що мене цікавить? В першу чергу мене цікавить, які умови вашого центру Чи є можливість, от ти кажеш, хтось працює з дорослими, а хтось в цей момент, вибач, я скажу просто, бавить дітей або зайнятий з дітками, займається з дітками.
Угу. Угу.
Для цього має бути місце.
Так.
Ну, нормальне місце, це ж не будеш це робити на колінах, правда?
Ну так. <laughs>
От. А це неможливо без нормального розуміння і роботи з місцевою владою, яка розуміє значимість цього проекту і підтримує, в тому числі і надає, можливо, я зараз фантазую, не знаю, розказуєш, і надає, можливо, якісь, можливо, приміщення, можливо, там ще.
Так. Так.
От розкажи про це.
Наша влада виділила нам приміщення, яке знаходиться в дуже гарному стані, де зроблені свіжі ремонти, де є відокремлені кабінети для першого контакту, де є відведений кабінет під групові заходи. Також є укриття, в якому ми часто проводимо також групову роботу.
Угу.
Ну, для того, щоб коли тривога, щоб ми могли собі далі працювати і так.
Продовжити, так.
Так, тому, ну, велика подяка за те, що нам виділили місце в такому гарному стані, тому що, ну, всі ми знаємо, що якщо, наприклад, гарні умови, то і гарніший настрій.
Ну, звісно, і хочеться працювати, і та.
<laughs> І хочеться туди прийти і повернутися ще раз, і попрацювати, і попити кави, водички, з'їсти якийсь смаколик.
Тепер ще окремий, або наступний, я скажу так, наступний пул запитань стосується він загального рівня стресу, загального рівня тривожності у нас в сім'ях, у нас в населених пунктах, у нас в містах. А як би ти сказала, як би ти визначила, чи високий зараз рівень тривожності, я не хочу говорити стресу, а от тривожності, чи високий рівень тривожності, наприклад, от в вашій територіальній громаді?
На мою думку, рівень тривожності зараз високий у всіх громадах, по всій території України. Я хочу навести приклад такий на собачці, яка проживає зараз моїх батьків. Ну, тобто почнемо не з людей, так, не на людях, а навіть на тваринах.
Тобто не на людях, не на людях. Угу.
Ця собачка, вона належала спочатку людям, які приїхали з тих територій, де були бойові дії. Звісно, він був переляканий, наляканий. І от, ви знаєте, пройшло вже 1,5 року, напевно, десь так, як він уже проживає у моїх батьків, тому що ті люди там виїхали, вони залишили взагалі цю собачку, покинули.
І от до сьогодні, навіть не якщо сирена, а якщо просто гримить перед дощем, він починає скавуліти, він починає метушитися, він не знає, куди себе подіти просто собака.
Угу. Угу. Тобто настільки на, як би ми кажемо, на підсвідомості.
Так, на підсвідомості. Собака, вона ж не має там якихось навичок чи ще щось, тому вона не приховує свої емоції. А ми, люди, здатні до того, щоб приховувати свої емоції, що нам важко, що нам складно, чи що ми стривожені. Зазвичай
Ну, з іншого боку, дозволь, я вступлюся за людей. <laughs> Та? І я скажу, що ми все-таки високоорганізовані психологічно, мається на увазі, і ми більше себе якби контролюємо, ну нам так здається. Ми більше себе контролюємо в порівнянні з нашими маленькими братами.
так саме ми себе контролюємо, а вони ні.
Та. А вони більше відкриті, скажімо так.
Угу.
Окей, тобто ти хочеш сказати, що тривожність є, з тривогою приходять до вас, і ви, якщо не самостійно допомагаєте, то ви, як ти вже сказала, ви перенаправляєте в ті служби.
Є. Так. Так, перенаправляємо або залучаємо необхідних фахівців.
Угу. А скажи, будь ласка, чи є в тебе, от уяви собі, ти зараз маєш можливість, ти спілкуєшся практично, ну, якщо по радіо з половиною Вінницької області, це точно, а якщо враховувати наші електронні можливості, то, ну, вважай, зі всім шариком, зі всією нашою кулею ти спілкуєшся, тому що Facebook, по-моєму, є всюди, інтернет є всюди. Скажи, будь ласка, от твої, чи є в тебе такі універсальні моменти швидкої допомоги, швидкої психологічної допомоги? Людина потрапляє в стресову ситуацію, або людину щось виводить з рівноваги, і людина стресує. Що би ти в першу чергу порадила? Що треба робити?
В першу чергу потрібно повернутися в стан тут і зараз.
Розшифруй.
<laughs> Ну, тобто привести себе в цей стан тут і зараз за допомогою рухів. От постукати себе по руках.
Це метелик. Це, по-моєму...
Ні, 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 <laughs> ні.
А, це ні. Так, постук.
Ні, це ми постукуємо по ногах, тобто, ну, щипаємо себе.
Так. Угу. Це те, що називається «ущипни мене».
Так.
Угу.
Тоді людина повертається в стан тут і зараз. Тому що коли ми в стресі, ми зазвичай, у нас купа тривожних думок в голові, і ми просто десь кудись можемо бігти і просто навіть не знати куди. Для того, щоб навчитися саморегуляції, ну, по-перше, потрібно навчитися саме повертатися в стан тут і зараз. Тільки тоді ти зможеш рухатись далі.
Так, це перше.
Перше.
Я переконаний, що мало хто запам'ятав ті слова, які ти сказала, але наші глядачі дуже добре запам'ятали, що ти оце от робила. Точно. <laughs> Це є раз. Окей, дихати і постукати. А, до речі, ти не сказала про дихання. Ти сказала постукати тут, тут і зараз. Дихання. Що робити з диханням? Одна з основних ознак стресу – все, я не можу дихати нормально.
<laughs> Так, дивіться, дуже класно допомагає ще, ну, у нас є таке дихання по долонці, воно вже дуже таке розповсюджене. Дуже багато людей зараз говорять про те, що їм допомагає позіхання. Ну, тобто, от ви повернулися завдяки фізичному контакту з собою до стану тут і зараз.
Угу. Угу. І що потім спеціально заставляти себе позіхати?
І от у вас починає спеціально заставляти себе позіхати. Тоді ваша увага переключається, ваше тіло більш розслабляється, тому що всі ми знаємо, що перед сном ми позіхаємо, що означає, що наше тіло розслаблене і готується до сну.
Ну, перед сном ми позіхаємо тільки тоді, коли вже перестали рахувати всіх овечок. Це точно. А якщо вівці закінчилися, то я жартую, звісно. Окей, значить, все дуже просто. Тут і зараз пощіпали, похлопали по собі, постукали себе і позіхаємо.
Так.
І ще що?
І ще, ну, можна...
Ну, швидкий такий момент.
Ну, це швидкий момент.
Угу.
А далі вже, ну, тому що в людини насправді є три реакції на стрес. Тобто, коли вона стривожена, застресована, вона може реагувати таким чином: або бий, біжи, або замри.
Угу.
І це все індивідуально.
Бій, біжи, замри. Так.
Тут немає якоїсь одної такої, знаєте, чіткої схеми, що потрібно так і так.
Я
Тому цього потрібно навчатися і розвивати.
навчатися. От я зараз викручу таким чином, завершу нашу з тобою розмову таким чином, що якщо ви, шановні наші глядачі і слухачі, стресуєте, якщо ви десь замерли, завмерли, або навпаки, щось вас вивело з рівноваги, звертайтеся до Мирослави Хохлової, вона вам скаже, де треба постукати, де треба себе ущипнути, як треба правильно позіхнути. Вона знає, що вона робить. Ще раз нагадаю, Мирослава Хохлова, керівниця Центру життєстійкості та консультант Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» в Томашпільській територіальній громаді. Саме з Томашполя вона сьогодні приїхала на нашу програму, на наш проєкт. А ще раз нагадаю, цей проєкт прямоефірний. А я щиро дякую Мирославі і маю ще тільки нагадати, що наш проєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», він входить в програму ментального здоров'я, всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». Далі буде, залишаєтеся разом з нами. Ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.